Нова українська школа, шостий клас. Повторення відомостей про стилі мовлення. Поняття про офіційно-діловий стиль. Наукове спостереження. Ось перед нами два тексти. Сніжок, сніжок. Ось падає, літає, як пушок. Ось на руку, на рукав спускаються легесенькі кучеряві сніжиночки. Звідкіля вони летять? О, здалека та звисока, з-під неба самого, з хмари зимової, сивої. А де ж вони там узялися? Туди вони з землі прилинули. Еге, були вони колись на землі, були крапельками води у річці, в землі і на землі. Це уривок із твору Олени Пчілки. І другий текст з Вікіпедії. Сніг утворюється, коли мікроскопічні краплі води в хмарах притягуються і замерзають. Утворені кристалики льоду, що спочатку не перевищують однієї десятої міліметра у діаметрі, падають і ростуть у результаті конденсації на них вологи з повітря. При цьому утворюються шестикутні кристалічні форми. На вершинах такого шестикутника потім осідають нові кристали, на них наступні, і так утворюються різні форми сніжинок-зірочок. До якого типу мовлення належать тексти? Згадуємо. Це тексти-описи. І в першому, і в другому тексті описуються сніжинки. Пригадуємо типи мовлення. Якщо мета тексту описати щось чи когось, дати точне уявлення про предмет мовлення, це є текст-опис. Якщо мета тексту розповісти про події, повідомити про хід розвиток дії, це є текст-розповідь. І якщо мета тексту передати у логічній послідовності міркування, думки як доказ, зробити відповідні висновки, це є текст-роздум. Повертаємося ми знову до текстів. В обох текстах йдеться про сніжинки, але сніжинки у двох текстах описуються по-різному. Текст з Вікіпедії – це текст з наукової сфери, отже, цей текст належить до наукового стилю, а другий текст – це текст художнього стилю. Отже, два тексти, хоча це є тексти-описи, але належать до різних стилів мовлення. Стиль – це сукупність характерних ознак, властивих чому-небудь або кому-небудь. Може бути архітектурний стиль, може бути стиль меблів різний, стиль одягу, стиль живопису.
А стилі мови? Ділова документація, наукова стаття, казка чи поезія написані однією мовою, але вони вживаються у різних сферах життя і мають різну мету, тому належать до різних стилів мовлення. Стилі мовлення – це різновид літературної мови, манера мовного вираження у різних ситуаціях. Звідки виникло слово «стиль»? Стилос – це старовинний прилад для писання у вигляді загостреної на кінці металевої, дерев'яної або кістяної палички. На другому кінці стиля було гладке потовщення, за допомогою якого стиралося написане. Отже, стилос – це така невеличка паличка, і від слова стилос пішло слово стиль. Спостереження. Дзвіночок. Невибаглива рослина з квітками у формі дзвону. Забарвлення квіток може бути різне – блакитне, синє, фіолетове, біле і навіть рожеве. Різниця також їх розмір і форма листя. Квіти зазвичай зібрані в кисті або волоті, але бувають види з поодинокими квітками. Більшість видів цієї рослини багатолітні, вони роками ростуть на одному і тому ж місці, де можна прочитати подібну інформацію. Можна почути на лекції, можна почути на уроці, можна в науковій статті прочитати, можна в підручнику. Отже, перед нами наукова інформація. Цей текст належить до наукового стилю. Науковий стиль – стиль, у якому є відображення точної інформації про події та явища. Для наукового стилю характерна точність, наявність багатьох дат, чисел, термінів, чіткість і факти. Спостереження. Ще один текст про дзвіночки. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Павло Тичина. Чи можемо ми тут дізнатися точну інформацію про квіти? Ну, наприклад, таку інформацію, яка була в попередній статті. Чи використовує автор художні засоби, розповідаючи про дзвіночки? Очевидно, ми точної інформації не можемо дізнатися з цього тексту. Але художні засоби автор використовує. Сни розкішні, гаї затишні, світла тінь, епітети. День, день, повторення, тінь, тінь. Це звуконаслідування, коли ми звуками людської мови передаємо звуки природи. І дзвоники співають, дзвоном зустрічають день. Це художній засіб, який називається персоніфікація. Отже, перед нами немає в тексті точної інформації про квіти. Перед нами є образ, художній образ квітів. І тому, звичайно, цей текст належить до художнього стилю, тобто текст написаний у художньому стилі.
Художній стиль – це стиль переважно художньої літератури. Основне завдання художнього стилю – це естетичний вплив на читача або слухача. Художній стиль має дуже багато підвидів, тобто жанрів. Це може бути байка, легенда, повість, роман, оповідання, казка, поезія. І, звичайно, основна сфера застосування художнього стилю – це художня література. Глянь, які дивні сині квіти. Нічого не бачу незвичайного. Квіти як квіти, таких у лісі безліч. Подивися, це маленькі тендітні дзвони, які сховалися у траві. Ти краще під ноги дивися, бо носа розіб'єш. Я тобі про квіти, а ти мені про ніс. За яких обставин міг би відбутися цей діалог? Могла бути розмова у лісі. Тут ми бачимо живий обмін думками, можемо поспостерігати, що відчувають учасники діалогу. Тобто перед нами неофіційне спілкування. І це текст, звичайно, належить до розмовного стилю. Розмовний стиль – це повсякденне спілкування, це неофіційне листування. Розмовний стиль також може бути переважно вживається у побуті. Типові форми мовлення – це діалоги та полілоги. Отже, ми пригадали стилі мовлення. Ми пригадали розмовний стиль – це усне спілкування, науковий стиль – наукова інформація і художній стиль – художня література. А стиль документів. Ось перед нами зразки старих-старих документів. Дмитро Білоус, поет, який писав дуже багато про українську мову, про роль документів висловився так. Знай, папери в житті не химери і не плід забаганок нудних, ділові необхідні папери у стосунках людей ділових. Ось перед нами Конвенція про права дитини. Стаття тридцять друга. Держави-учасниці визнають право дитини на захист від економічної експлуатації та від виконання будь-якої роботи, яка може являти небезпеку для здоров'я, бути перешкодою в одержанні нею освіти чи завдавати шкоди її здоров'ю, фізичному, розумовому, духовному, моральному та соціальному розвитку. Держави-учасниці вживають законодавчі, адміністративні і соціальні заходи, а також заходи в галузі освіти з тим, щоб забезпечити здійснення цієї статті. З цією метою, керуючись відповідними положеннями інших міжнародних документів, держави-учасниці, зокрема, установлюють мінімальний вік для прийому на роботу, визначають необхідні вимоги щодо тривалості робочого дня й умови праці, передбачають відповідні види покарань або інші санкції для забезпечення ефективного здійснення цієї статті. Перед нами текст. Чи можемо ми визначити емоції автора тексту? Очевидно, що ні. Чи є у тексті зайва інформація? Чи вживає автор художні засоби, епітети, порівняння, метафори?
Очевидно, що ні, бо це документ. Документ, який належить до офіційно-ділового стилю. Отже, документ – це діловий папір, що підтверджує певний факт, засвідчує право на щось, служить доказом чогось. До офіційно-ділового стилю належить дуже багато різновидів документів. Це заява, це диплом, інструкція, оголошення, протокол, свідоцтво. Офіційно-діловий стиль використовується для спілкування в державно-політичному, громадському та економічному житті. Цей стиль зародився у документах часів Київської Русі. Перед нами закон «Руська правда», написаний за часів Ярослава Мудрого. Це один з перших документів. Для офіційно-ділового стилю характерні особливі слова. Їх називають ще канцеляризми. Ось слова, які часто-часто вживаються в документах. Взяти до уваги, доводити до відома, відповідно до закону, згідно з інструкцією та багато інших. Їх називають мовними штампами. Гра плутанина. Художній, науковий, розмовний, офіційно-діловий стиль. Поруч уривки з текстів. До якого стилю, уважно дивимося, належить кожен з текстів. Художній стиль. Вода переливалася барвами неба, а небо сміялося і посилало невидимі поцілунки травам і квітам. Науковий стиль. Корінь – вегетативний орган з необмеженим ростом, який забезпечує закріплення рослин у субстраті, поглинання і транспорт води та розчинених у ній мінеральних речовин. Розмовний стиль. Хочеш торкнутися зір? Ну й видумала. Подивися в калюжу, там їх так багато. І офіційно-діловий стиль. Президент України є главою держави і виступає від її імені. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої. Саморефлексія. Сьогодні я навчився, навчилася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені було важко. Ці знання я можу використати. І наостанок емоції. Що я відчуваю?